У мирному житті Цакін був режисером кіно, а зараз працює з вибуховими сценаріями для окупантів, тримаючи в руках пульт важкого безпілотного бомбера «Вампір».
Керується добре, почувається добре. Все під контролем.
Сакін доєднався до лав Інтернаціонального легіону, аби виборювати для своїх дітей мир. І тепер він із задоволенням виконує складні завдання, цитуючи класика.
Мені подобається, коли вона горить, коли вони там мітушаться.
Знищуючи ціль, Цакін відчуває ейфорію, але його мрія зовсім інша: звільнити землі, захистити своїх рідних та знову знімати улюблене документальне кіно.
Моя мета — бути чоловіком, знищувати ворога, любити Україну. Коли ти виконуєш роботу, коли допомагаєш хлопцям, коли сидиш на позиціях, тобі не соромно бути українцем.